Далека зірка туманності на одному з перших знімків, зроблених обсерваторією "Рубін". Всевидюче око Всесвіту, обсерваторія "Рубін" і нова ера астрономічних відкриттів. Колись, щоб заглянути в глибини космосу, були потрібні роки копіткої роботи, дороге обладнання і неймовірна удача. Кожен новий знімок, кожна нова карта зоряного неба були результатом титанічних зусиль. Сьогодні, завдяки обсерваторії "Рубін" і її проекту Legacy Survey of Space and Time (lsst), ми вступаємо в епоху, коли космос розкриває свої таємниці з безпрецедентною швидкістю і деталізацією. Я пам'ятаю, як у дитинстві, переглядаючи старі астрономічні знімки, я відчував себе мандрівником у часі, який заглядав у далеке минуле Всесвіту. Ці зображення, часто розмиті і нечіткі, все одно викликали благоговійний трепет і відчуття нескінченності. Зараз, завдяки новим технологіям, ми можемо побачити Всесвіт в абсолютно новому світлі, яскравому, чіткому і динамічному. Революція в обсерваторії, що робить Рубін унікальним. Обсерваторія "Рубін" – це не просто новий телескоп. Це принципово новий підхід до астрономічних досліджень. Її унікальність полягає в трьох ключових аспектах. Найширший огляд: область огляду телескопа "Рубін" настільки велика, що він зможе за один знімок охопити ділянку неба, еквівалентний площі 3 місяців, що стоять в ряд. Це дозволяє охоплювати величезні обсяги простору і виявляти рідкісні, але важливі явища. Постійне спостереження: телескоп буде сканувати південну частину неба кожні 3-4 ночі, створюючи безперервний потік даних. Це дозволить спостерігати за динамічними процесами у Всесвіті, такими як вибухи наднових, рух астероїдів і зміна яскравості зірок. Величезний обсяг даних: за один рік роботи lsst збере більше даних, ніж усі попередні астрономічні обсерваторії разом узяті. Цей масив даних стане безцінним ресурсом для вчених у всьому світі. Я уявляю, як це буде виглядати: нічне небо, вкрите мережею швидкомінливих пікселів, кожен з яких містить інформацію про далекий космічний об'єкт. Це як підключення до гігантської космічної бази даних, яка постійно оновлюється. Що ми зможемо побачити завдяки Рубіну? Можливості, що відкриваються обсерваторією "Рубін", воістину захоплюючі. Картування чумацького шляху. lsst створить найбільш детальну карту чумацького шляху, яку коли-небудь бачила людина. Ми зможемо побачити, як розподіляються зірки, газ і пил у нашій галактиці, і дізнатися більше про її формування та еволюцію. Пошук екзопланет. lsst буде шукати екзопланети, планети, що обертаються навколо інших зірок.
Виявляючи транзити, невеликі затемнення зірки, викликані проходженням планети перед нею, ми зможемо визначити розмір і орбіту цих далеких світів. Вивчення темної матерії, обсерваторія "Рубін" допоможе нам краще зрозуміти природу темної матерії, невидимої субстанції, яка становить більшу частину маси Всесвіту. Вивчаючи гравітаційне лінзування, викривлення світла, викликане гравітацією масивних об'єктів, ми зможемо створити карти розподілу темної матерії. Особливої уваги заслуговує внесок Віри Рубін, чиє ім'я носить обсерваторія. Її новаторські дослідження темної матерії були сприйняті з недовірою, але її наполегливість і наукова суворість зрештою призвели до визнання її відкриття. Відстеження астероїдів. LSST буде відслідковувати астероїди, які можуть становити загрозу для Землі. Виявляючи та відстежуючи ці об'єкти, ми зможемо передбачити їх траєкторії та розробити стратегії захисту нашої планети. Вивчення наднових. LSST буде виявляти наднові вибухи вмираючих зірок. Вивчаючи ці події, ми зможемо дізнатися більше про формування важких елементів та еволюцію галактик. LSST – не тільки обсерваторія, але й інструмент для суспільства. Важливо зазначити, що LSST – це не просто науковий проект, це проект, який може принести користь суспільству в цілому. Величезний обсяг даних, зібраних LSST, буде доступний для всіх бажаючих. Це відкриє нові можливості для освіти, наукових досліджень та інновацій. Я впевнений, що LSST надихне нове покоління вчених та інженерів. Вона дасть нам нові інструменти для розуміння Всесвіту і нашого місця в ньому. Особисто я вважаю, що доступність даних LSST може призвести до несподіваних відкриттів, зроблених ентузіастами та любителями астрономії. Як показує історія, найнесподіваніші прориви часто походять від людей, які підходять до проблем з незвичайного кута. Погляд у майбутнє – нова ера астрономічних відкриттів. Обсерваторія "Рубін" і проект LSST – це не просто новий етап у розвитку астрономії, це нова ера космічних відкриттів. Ми стоїмо на порозі революції в нашому розумінні Всесвіту. Я думаю, що в найближчі роки ми побачимо безліч захоплюючих відкриттів, зроблених завдяки обсерваторії "Рубін". Ми дізнаємось більше про формування та еволюцію галактик, природу темної матерії та темної енергії, існування екзопланет та можливість життя за межами Землі. Я сподіваюся, що обсерваторія "Рубін" допоможе нам відповісти на найбільш фундаментальні питання людства: звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Чи є ми одні у Всесвіті? Висновок: доторкніться до нескінченності. Обсерваторія "Рубін" – це більше, ніж просто телескоп.
Це вікно в нескінченність, інструмент для пізнання, джерело натхнення. Вона дозволяє нам доторкнутися до таємниць Всесвіту і відчути себе частиною чогось більшого, ніж ми самі. Я закликаю всіх, хто цікавиться космосом, стежити за розвитком проекту lsst. Беріть участь в громадських заходах, читайте статті, дивіться відео. Відчуйте себе частиною цієї великої пригоди. І пам'ятайте, Всесвіт сповнений сюрпризів. Хто знає, які відкриття чекають нас попереду.